Квартира в Іспанії триста сімдесят вісім тисяч євро, друзі, з таким чудовим видом на море. Дивіться, з такою гігантською на криші терасою, з такими басейнами вверху і внизу. Друзі, двохкімнатна, дві тераси, два санузла, один вид на гори, другий вид на море. Спортзал, тенісний корт, джакузі, друзі, сауна, закритий комплекс, тут живуть тільки багаті люди, підійде для інвестицій, для життя. Давайте швидко її поглянемо. Ось можете бачити, друзі, масштаб цієї тераси на криші. Дивіться, тут ви можете загоряти, релаксувати, медитувати, займатися спортом і організовувати якісь вечеринки зі своїми друзями. Дуже потужно, друзі. Також маємо іще одну терасу, вона з тої сторони. Там є диванчики і теж можна подивитися. Давайте, друзі, почнемо огляд цієї квартири з цієї класної тераси. Дивіться, ось так вона виглядає. Дуже прикольно. Така відпочинкова зона. І тут маємо такий вид на море. Також є в нас тут такий басейн, бачите, там два метри глибиною. І маємо басейн на криші. Ось так виглядає вітальня, друзі. Можете бачити, наскільки вона велика, просторна. Тут можна поставити ще телевізор, там можна поставити карту світу. І звідси у нас ось такий класний вид. Друзі, ось так воно все виглядає. Ця квартира повністю нова, тут ще ніхто не жив. І можете бачити кухню, друзі, в білому кольорі, стільниця мраморна. Вся техніка, зауважте, фірми Bosch. Плита, духовка, посудомоючна машинка, стиральна машинка, і мікроволновка, і холодильник, друзі. Все фірми Bosch. І у нас тут іще такий стіл. Якщо буде родина велика, тому треба його замінити на більш великий стіл. Можемо зробити вам з епоксидної смоли. Я займався давно столами. Із Закарпаття можемо привезти вам великий стіл. Він може тут, ось тут може бути, ну, біля цього зеркала. Друзі, от така вітальня з'єднана з кухнею, дуже все гарно дивиться. Давайте глянемо перший санвузол. Тут два санвузла, бачите, один, така душова кімната. І переходимо з вами в спальню. Ось, друзі, який тут вид. Мадре мія. Дуже шикарний вид. Кімната велика, з такими панорамними вікнами на гори і на другу терасу. В Іспанії дуже важливо, друзі, мати вікна до землі, великі тераси і види. Тому що в Іспанію якраз за цим люди і йдуть. Тут дуже чудово, що ви ранком прокидаєтеся, звідси у вас вид на море, сонце сходить, ви п'єте каву, релаксуєте. Вечором, коли лягаєте спати, у вас тут заход сонця і промені сонця б'ють сюди. Це, друзі, такий потужний іспанський вайб. Також маємо тут І ще один санвузол, душова кімната. Бачите, так воно все виглядає. Це тут я, Оля Киталь. Ось, щоб ви все бачили. І давайте поглянемо цю терасу. Ох, яка вона велика. І з видом на гори. Оце є Канет місто. І тут туристична зона в цій стороні біля моря. Це, бачите, сквозна така квартира. Це в нас місто Сагунто, шістдесят тисяч населення тут рядом. Кілометр звідси, і така велика тераса. Можна застіклити, як там. Бачите, тут. Поставити тут диванчики і тут зробити таку, ще можна зробити ще одну кімнату. Е, от так воно все виглядає, друзі. Для кого підійде ця квартира? Підійде для життя, тому що рядом є вся інфраструктура. Є школи, садики, є державні школи безкоштовні, є американська школа, кілометр звідси, дуже популярна, номер один в Іспанії. Друзі, також є вся інфраструктура стосовно епіцентрів, Макдональдсів, кінотеатрів, спортзалів. Все те, що необхідно для життя, тому що рядом Порто де Сагунто, шістдесят тисяч населення, це так, як Буча біля Києва. Це дуже добре, тому що рядом Валенсія, да? Мільйонне місто, і воно живить це невеличке містечко. А саме це місто Канет, воно елітне. Тут живуть самі багаті люди, воно чисте місто, тут не пускають марокканців. Це зроблено для багатих людей. Одного разу з Литви клієнти заплатили нам за нашу послугу, щоб ми вивчили кращі райони Валенсії, пригороди, де добре жити. І коли ми подивилися за один день п'ять районів, в останню чергу ми дивилися це місто Канет, і вони сказали, оце да, оце клас, це круто. Також підійде для інвесторів, тому що саме в цьому домі всі шукають зняти на довгосрок оренду, а літом на короткосрок подобово, друзі, забито все. Тому що тут рядом море, і лід, басейни, все зроблено для відпочинку і для життя. Тому підійде сто відсотків для інвестицій. Тут в цьому домі така квартира мінімум буде здаватися в місяць полтора тисячі євро на довгосрок. Щиро дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Можливо, вас зацікавила ця квартира, залишайте заявку, я вас проконсультую або організую вам візит. Якщо вас цікавлять якісь інші об'єкти, вілли, квартири в Іспанії, друзі, на нашому сайті є більше тисячі варіантів квартир, віл в Іспанії. Можете особисто підібрати. Або залишайте заявку, і я по ваших критеріях зроблю підборку в Іспанії квартири чи вілли. Тому радий буду допомогти. До зустрічі, потужні!